Фронтмен гурту е, MAZEPA, і будемо говорити про дебютний альбом «Кожен сам собі рішає». А якщо правильно там ще й подивитися, як е, хлопці це подали, К С С Р. Е, Андрій, Андрій з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас. Радий бути знову в гостях. Дякую за запрошення.
Навзаєм, дуже приємно. Давайте почнемо із того, як почався сьогодні е, ваш ранок. Та і зазвичай, як починаються ваші ранки, що робите для того, щоб вони були е, позитивними і з посмішкою, ще й продуктивними?
Ну, е, так як ми музиканти, у нас завжди багато роботи, пов'язаної з музикою. І я навіть зараз, е, так, де тут перевертається, покажу вам, що я знаходжусь в студії і працюю над музонами і так далі. Тому кожного ранку, прокидаючись е, і розуміючи, що сьогодні треба буде зробити щось музичне, написати якусь музику, е, попрацювати над чимось, це завжди дає натхнення, дає радість.
Вау.
І сьогоднішній день не виняток. Тому так, з музикою, починаючи день, він буде завжди позитивним.
От. До речі, іноді прості пересічні громадяни не дуже розуміють, скільки часу справжній музикант, справжній творець приділяє тому, щоб робити дійсно справжні речі. От ви тільки що показали і студію з самого ранку, фактично робота кипить. Скільки часу приділяється безпосередньо, наприклад, у вас задля того, щоб робити, презентувати свої речі і щоб вони були якісними?
Це дуже, як це, питання е, ню, нюансне, тому що деякі пісні ми писали, наприклад, впродовж року, допрацьовували їх, доробляли ще щось таке. А деякі пісні, які ввійшли в альбом ка ес ес ер, я написав за півгодини, наприклад. Розумієте? Тому творчість, вона така дуже непевна річ. Тобто треба... Тут головне бажання, головне ціль і бажання. Якщо є ціль, є бажання написати, то тут вже не так важливо, скільки часу це займе. От. І це завжди по-різному. Тому однозначного рецепту немає. Але я знаю точно, що чим більше часу ти тратиш на те, що любиш, сидиш, граєш на гітарах, тут в мене ось вони теж є постійно. Чим більше ти часу на це тратиш, тим більше виходить щось з цього.
Тоді давайте зараз поговоримо все ж таки про ваш новий альбом. Туди увійшли одинадцять пісень гурту. Розкажіть про кожну з них.
О, ну про кожну, знаєте, це як, як батько одинадцять, батько одинадцяти дітей.
Да-да-да.
Кожна, кожна дитина особлива, і це без перебільшення, тому що це наш дебютний альбом. Пісні такі досить різні стильово і, і навіть змістово різні. Чому це так? Тому що є частина пісень, яка була написана до війни, і частина пісень, яка написана вже під час повномасштабного вторгнення, і тематика дуже змінилась насправді. Тому що якщо до війни ми там спілкувались більше про почуття, якісь про любов, якісь сатиричні були теми і так далі, то коли наступила війна, захотілося говорити прикладні речі, про ті переусвідомлення, про трансформації, які пережив кожен українець, а, а безумовно кожен українець пережив ці трансформації. І тому наші пісні нові, ті, які під-, написані під час війни, вони в такому форматі звернення і діалогу, напевно, зі слухачем, конкретно про ті трансформації, про ті переусвідомлення, які би ми хотіли, щоб відбулися з людьми нашими, з українцями зараз. Тому в альбомі дуже чітко відчується контраст до воєнних пісень і вже воєнних, отак.
Чи є, наприклад, такі, знаєте, такі, як от від вас, від творця цього альбому і цих пісень безпосередньо, чи є якісь, можливо, побажання або меседж слухачам, в якому порядку прослуховувати ці речі для того, щоб зрозуміти або ваш меседж, або цю трансформацію, або, в принципі, кожен сам для себе буде рішати?
Кожен сам собі рішає. Це дуже важлива річ, і це є основний меседж. Він не випадково став назвою альбому, тому що все, що ти робиш в цьому житті, не, не важливо, що ти робиш. Кожен займається своїм, для всього це важливо. І один об'єднуючий момент, який повинен бути в кожній справі кожної людини, це просто не робити зла. І якщо ти зможеш не робити зла, це вже величезний просто е, допомога Всесвіту в існуванні його. Тому кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай чисто, що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Це слова пісні ка ес ес ер. І це і є основний меседж. Думай, що ти робиш, думай над майбутнім своїм і оточення, не ведись на ілюзії, не піддавайся самообманам. І це вже величезна, як це, кількість порад, які можна застосовувати і треба застосовувати в своєму житті. Народ їх почує в альбомі в будь-якому порядку. Перемішайте їх, як колоду карт, суть буде одна і та ж.
Суть не зміниться. А чому саме одинадцять пісень? Чому альбом не був презентований, наприклад, коли в вашому доробку було сім або дев'ять?
Е, ну, це тут немає ніякого там сакрального значення, кількісного і так далі. Просто зараз ми зібрали альбом з чуваками, е, досить як визначали, які пісні в нього включати, які не включати.
І вийшла така кількість – одинадцять пісень. Зараз в нас на поготові, на низькому старті б'ють копитцем ще кілька пісень, які не війшли до цього альбому, але вони потім будуть обов'язково зареліжені сінглами. От. Тому одинадцять пісень, така собі маленька програма. Він, до речі, не довгий альбом, тридцять три хвилини звучання, тому можна його слухати навіть на репіті, і ми рекомендуємо так робити.
Угу. Угу.
<laughs> От. Е, тому е, якось знайшли їх, ці пісні, знайшли, що вони споріднені концепційно, по звучанню, і ми вирішили записати їх.
А от скажіть, а, а чи є у вас а, якась улюблена пісня з цього альбому? Що ось ви такі сіли, слухаєте, ось тільки її і все. Є таке?
А оце, а оце зараз теж буде е, така ж відповідь, як про одинадцятьох дітей. Да? Ну от як можна серед одинадцятьох або трьох обрати найкраще?
Ну, слухай, може таке є?
Добре, провокативне питання, погоджуюсь.
Провокативне питання. Дивіться, дійсно, кожна пісня особлива. Є пісня, на яку хочеться звернути увагу, і ми її поставили першою в наш альбом. Називається вона «Хто ти така?». І особливо вона е, в тому, що це єдина наша не авторська пісня. Тобто не я написав до неї слова і не я написав до неї музику. Це єдина пісня. І тому хочеться звернути на неї увагу. Є такий артист і співак український Зе Кома Кома, можливо, він вам попадався. І це цікавий чувак, він пише такий, я не знаю, електронний денс, музику таку. А насправді це дуже глибокий, дуже думаючий, дуже серйозний музикант. І я думаю, він ще себе проявить просто в дуже неочікуваних, грандіозних амплуа на українському ринку. І він написав цю пісню і сказав, що мені здається, що крім тебе її ніхто не заспіває. Він мені сказав. І я послухав її, заспівав, і мені то дійсно не захотілося її нікому віддавати. Я зрозумів, що це пісня гурту MAZEPA. І тому вона особлива. Чи найулюбленіша вона, чи ні, ну, я не можу вам так сказати, але, по крайній мірі, багатьом людям вона подобається. І якщо виділяти якусь пісню зі всіх наших пісень, то вона однозначно виділяється хоча б тим, що авторство не наше, але звучання наше.
Угу. Е, наскільки складно працювати з е, не своїми речами?
Треба їх відчути однозначно. От цю пісню ми відчули і зрозуміли, що вона просто наша. Це, ну, моя пісня, я її співаю кожен раз. В мене нема відчуття інородності. Я її співаю, і я розумію, про що вона. Я розумію кожне пережиття автора, абсолютно співставляє, вона співставляється з моїми пережиттями і відчуттями. Тому пісню треба відчувати, так само, як і людей. Якщо це твоя людина, тобі легко з нею спілкуватись. Якщо вона не твоя, то легше її послати лісом, ніж адаптувати під себе.
Як плануєте е, презентувати новий е, перший, перший альбом? Це як, ну, це як е, первісток, його треба е, класно завести в е, музичну тусовку, щоб, е, щоб знаєте, помпезно. Е, є якісь е, плани, є якісь ідеї стосовно того, як це може бути?
Не знаю, музика, зрештою, як і взагалі культура, в неї є такі свої системи самозахисту, і тому якось спонукати цей проект, процес штучно, там рекламно чи ще якось нам би дуже не хотілося. Ми ніколи такого не робили. Нам е, хочеться, щоб вона органічно доходила до своїх слухачів, знаходила їх, е, в тому числі завдяки, наприклад, таким розмовам, як наша з вами зараз. Е, так, а ну секунду. Так. І тому, е, тому ми вже запрезентували цей альбом, він вже є доступний на всіх платформах, і далі нехай він просто знаходить відголосок серед слухачів, і це буде найправильніше, що ми можемо зробити. Тобто заставляти людей слухати нашу музику – це якось недоречно. Багато хто з артистів так робить, але я думаю, що це не наш метод.
Е, які вже відгуки наразі е, полетіли про цей альбом? Що говорять ваші слухачі, е, що говорять ті, хто вже е, поринув в цю атмосферу?
Багато хто впізнає себе, багато хто знаходить там прикладні речі для себе, такі якісь поради і так далі. Можливо, в іронічній формі, але все рівно вони здатні на трансформації. Тому люди, ті, які вслухаються в музику і в змісти, вони дуже дякують і, в принципі, негативних відгуків немає. Е, є цікава штука, ми в Фейсбуці один кусочок з нашої пісні «Я знаю» зарелізили. Фейсбук – це така тусовка трошки для старших людей. І як накинулись на мене шістдесятилітні жіночки, що ми, значить, і не так співаємо, і не ті слова використовуємо, і їм нічого не понятно, про що пісня, і їм, значить, вони не знають, що це таке, і що це взагалі стид і позор. І я розумію, що нам треба якось, можливо, на каналі D один в тому числі запустити петицію про те, щоб повернути Олега Винника в Україну, щоб ці жіночки не були такими злими. Треба їм трошечки добра, а нашого добра на них не вистачає. От. Так що цікавий момент був такий, я дуже сміюся, спостерігаючи за цим. От. Але, бачите, якось <laughs> і такі відгуки теж є.
До речі, ми хочемо сказати, що саме цю пісню ми після нашого з вами спілкування якраз і будемо мати змогу прослухати і переглянути до неї відеороботу. Тому нехай от всі, хто нас дивиться, зараз обов'язково дочекається на сто відсотків цей момент і спробують зрозуміти, що ж там був такий напад на вас безпосередньо. Так от, от питання стосовно хейту, як з ним пораєтеся, чи часто він зараз в системі української поп і музики і шоу-бізу взагалі?
Ой, знаєте, хейт – це якась така ніби погроза самопочуттю і так далі. Воно би якось мало задівати, напевно, якось би мало нас до чогось спонукати, але я нічого, крім сміху для себе, в цьому не бачу. Можливо, ми просто не, не стикалися ще з серйозним хейтом і так далі. Але це все, що зараз ми бачимо, тут, ну, як ці от прояви, про які я вам розказав, це дуже миленько, дуже смішно, ми сміємося з цього. І навіть радіємо, що таке є, тому що деколи ти собі там вдень зайнятий, свої справи, там чимось займаєшся, відкрив Фейсбук, посміявся, пішов далі. Тому навіть така, навіть позитивні речі від цього є.
Як то головне робити свою справу, не зупинятися і не звертати увагу на ті речі, які... Хоча, ну тут критика – це одне, а хейт – це абсолютно зовсім інша справа, то на критику то треба звертати увагу ж, правильно, то до неї треба дослухатися, все одно є люди з професійної точки зору, які зможуть там, наприклад, десь помітити якусь шероховатість таку невеличку, чи, ну, таке часто ж буває.
Буває, буває. Я дуже чітко розділяю критику і критиканство, тому що критика завжди несе за собою позитив. Тобто люди, які говорять щось, вони роблять для того, щоб покращити процес. І тоді це критика. Вони кажуть, чувак, ти класно все робиш, тільки треба поправити отут. Ти тут не так себе повів, чи не то зробив, чи там якось не, не звернув увагу на якісь речі. І це цікаво. Я завжди прислухаюсь до цього. І це окей. А є критиканство таке. Тобто це реакція така. Фу, какашка, фу, о, ну, дякую за критику. А що, що малось на увазі, невідомо. Тому я дуже розділяю ці речі, і мені би хотілося, щоб критика здорова, музична, українська критика розвивалась, щоб були критики, які реально, прагматично оцінюють музику, оцінюють артистів.
Невідомо.
Нам би було про що з ними говорити тоді. Якщо б це була конструктивна критика, це було би цікаво.
Пане Андрію, дякуємо вам за розмову. Ми вітаємо із презентацією вашого першого альбому «Кожен сам собі рішає», такий своєрідний лонгплей. Ну а вам подальшого творчого натхнення обов'язково, щоб все виходило якнайкраще. І та хай оті люди у Фейсбуці, хай вони продовжують. Це ж чим більше коментарів, тим більше потім переглядів. Це все традиційно. Друзі, сьогодні спілкувалися зараз з Андрієм Мазепою, фронтменом, фронтменом гурту MAZEPA.